17 жовтня 2006 року близько 20:30 поліція Нового Орлеана отримала тривожний дзвоник з готелю Omni Royal Orleans. На даху гаража лежало тіло чоловіка. Коли правоохоронці прибули на місце та побачили сильно понівечене тіло, було зрозуміло, що чоловік загинув від удару. Не впевнені щодо того, що сталося, вбивство, самозгуба чи трагічний випадок, слідчі почали з обшуку тіла на предмет ідентифікації. У задній кишені чоловіка вони знайшли записку з наступним текстом. «Це не випадковість. Мені довелося обірвати своє життя, щоб заплатити за те, що я зробив. Якщо ви надішлете патруль до 826 Н Рампарт, ви знайдете розділене на частини тіло моєї дівчини Едді у духовці, на плиті та в холодильнику, разом з усіма нашими документами та повним підписаним зізнанням від мене. Зак Боуен. Поліція поквапилася за адресою. Невеличка квартира над духовним храмом вуду. Опинившись усередині, вони зіткнулися з чимось, що раніше бачили лише у фільмах жахів. У кімнаті стояв виразний холод, попри те, що за вікном було досить тепло, як для осені. Стіни були розписані словами, сповненими жалю та болю, такими як «Я невдаха» та проханнями зателефонувати колишній дружині Зака та сказати їй, що Зак її кохав. Ще один напис на стіні направив поліціянтів до плити. Там у каструлі на одній з конфорок лежала спотворено до невпізнання людська голова. В іншій каструлі лежали руки та ноги. У духовці, на великій пательні, були також обгорілі частини. Слідчі помітили, що кінцівки були приправлені спеціями. На поверхні біля плити лежала нарізана картопля та морква. Всередині холодильника у великому поліетиленовому пакеті виявили торс. Але якими б жахливими не були ці відкриття, незабаром поліція знайшла ще більше тривожних доказів у щоденнику Едді Холл. Вітаю, пані та панове, я Хастур. З мене моторошна історія, мабуть, про кохання. З вас лайк, підписка та увімкнений дзвоник. Що ж, детективи, час братися за лупу. Нам необхідно глибше розуміння людської природи, тому що єдина справжня небезпека усьому живому – це сама людина. Людина – це велика небезпека, і ми знаємо про неї жалюгідно мало. Ми нічого не знаємо про людину. Занадто мало. Її психологію треба вивчити, тому що саме ми – джерело усього зла. Карл Юнг.
Зак та Едді. Друзі пари були шоковані, коли почули цю новину. Хоча вони й зазначали, що пара була нещаслива деякий час, вони постійно сперечалися. Ніхто не міг передбачити такий жахливий кінець для них обох. Едді Холл була вільною, запальною, незалежною художницею, яка опинилася у богемному Новому Орлеані після важкого життя у північно-східних штатах. Поетеса, художниця, танцівниця та барвумен із французького кварталу з безліччю друзів, які любили її та обожнювали. На роботу до бару The Spotted Cat та містом Едді їздила велосипедом, дбала про природу. Вона називала себе квартиріканкою, незалежною мешканкою французького кварталу. Едді було досить складно поєднувати життя художниці з повсякденністю, тож Холл вписалася якраз посередині, намагаючись знайти себе та свою музу, весь час борючись із власними демонами та залежностями. Холл, за словами її друзів, в зовсім юні роки стала жертвою розбещення і, як багато жертв жорстокого поводження, у дорослому віці пережила низку аб'юзивних стосунків. На додачу до того вона мала біполярний розлад і, ймовірно, страждала від посттравматичного стресового розладу через домагання. Відомо також, що вона зловживала алкоголем, і деякі вважали, що Едді мала важку форму алкоголізму. Боуен також мав своїх скелетів у шафі. Зак Боуен був харизматичним, чарівним і гарним молодим чоловіком, який справляв враження на всіх, кого зустрічав. Він виріс у Каліфорнії з притаманним мешканцям того регіону спокійним та врівноваженим норовом. Зак одружився молодим із жінкою на 10 років старшою за нього, на ім'я Лана. У них було двоє спільних дітей, і щоб забезпечити їх усім необхідним, Зак пішов до армії заради пільг, які мала надати йому служба. Він служив офіцером військової поліції в Косово та Іраку, в тому числі в Абу-Грейб. Зокрема, один випадок, який, за словами друзів, найбільше вплинув на Зака, це коли дівчина, з якою він спілкувався в Іраку, була вбита разом з усією її родиною, коли розбомбили магазин її сім'ї. Як і багато інших, хто служив на війнах, Зак повернувся додому з депресією та посттравматичним розладом. Попри те, що він отримав медаль НАТО та відзнаку президентського підрозділу за службу, а також рекомендацію свого командира про звільнення з честю, його звільнили загальним звільненням. Це означало, що хоча він і мав право на пільги, як ветеран, він не міг отримати освітні пільги. Через це Боуен був дуже засмучений, адже це позбавило його дітей можливості здобути кращу освіту. Коли Лана забрала дітей і вирішила залишити його, Зак був спустошений та самотній. Він знайшов випадкову роботу у французькому кварталі, Після того, як його звільнили після закордонних турів до Іраку та Косово. Після служби він відчайдушно потребував допомоги, про яку йому забракло духу попросити. Подруга Едді та Зака Маргарет Санчес дала численні інтерв'ю багатьом ЗМІ та виданням. З її розповідей можна було зібрати цілий портрет Холл та Боуена. Власне, це я й зробив. Едді зустріла Зака, коли вони обоє працювали барменами у французькому кварталі. Їй подобалося дошкуляти йому та вдавати сувору дівчину, неприступну. Такий був у них флірт. Але насправді це було лише випробовуванням, щоб побачити справжню натуру Зака. У Едді була також і темна сторона. Вона страждала від біполярного розладу і нерегулярно приймала ліки, що викликало гнівні неконтрольовані епізоди та спалахи. Багато друзів Зака й Едді пригадували, які важкі сварки через це траплялися. Бурхливі стосунки від самого початку підживлювалися речовинами та алкоголем. Ці стосунки були приречені закінчитися рано чи пізно, однак цей момент усіляко відтягували. Зак та Едді почали потайки зустрічатися за кілька тижнів до того, як ураган Катріна звалився на Новий Орлеан. Тоді Холл та Боуен вирішили разом пережити ураган п'ятої категорії в квартирі Едді. Серед шторму та темряви True Crime. Вони глибоко закохалися одне в одного, об'єднані страхом та відчаєм. Коли буря вщухла, на руїнах французького кварталу парочка влаштувала нове життя. З цього моменту вони були нерозлучні і заробили собі ім'я, розносячи випивку та списану їжу постраждалим від Катріни. Після руйнівного шторму Зак і Едді навіть сфотографувалися для національних журналів і газет. Вони давали інтерв'ю про свій вибір залишитися у місті, попри всі обставини. Тим часом українці. Обставини? Про них навіть написали у «Таймс». Парочка відчувала себе королем та королевою кварталу певний час. Але громада оговталася після повстання природи. Потрібно було повертатися до звичайного життя, і повернення до реальності далося парі нелегко. Сльози розпачу Маргарет Санчес через втрату найліпших друзів не викликають нічого, окрім огиди та відрази тепер, коли Маргарет відбуває термін у в'язниці як холоднокровна вбивця-сектантка, що зробила дещо дуже схоже на те, що зробив Зак Боуен зі своєю дівчиною. Санчес вбила та пошматувала жінку на ім'я Джирен Локхарт. Посилання на екрані. Під час одного з інтерв'ю Санчес сказала, що дізналася про смерть Джирен з місцевих новин. Вона розповідала, що ця жахлива смерть нагадала їй те, як загинула її найкраща подруга.
Мені було так погано за її родину, тому що у мене була подруга, Едді Холл. Її розібрали на шматки та приготували, а її хлопець обірвав своє життя після того.
Ви у це вірите?
Проте чому Зак та Едді стали ледь не національними героями, просто тому, що вирішили не евакуюватися та знехтували власною безпекою? Щоб розібратися у цьому питанні, пропоную взятися за збільшувальне скло. Ураган такої потуги важко назвати приємним часом проводження. Ураган Катріна, який спустошив Новий Орлеан і узбережжя Мексиканської затоки наприкінці серпня 2005 року, не став виключенням. Ось чому Едді та Зак викликали таке захоплення у сторонніх та ЗМІ. Бо буря принесла величезні масштаби руйнувань. Зак мав намір поїхати з міста та залишитися зі своєю колишньою дружиною Ланою та їхніми дітьми, щоб уберегтися від шторму. Прогнозувалося, що ураган буде насправді руйнівним, тож Лана навіть запросила нову дівчину Зака Едді перечекати з ними разом. Проте прагнення Холл до незалежності та жити з новим хлопцем значно перевищувало її жагу до виживання в негоду. Зак не міг покинути Едді в небезпеці, тож вони вирішили разом перечекати бурю в її квартирі. Апокаліптичний ураган п'ятої категорії вдарив безпосередньо по Новому Орлеанові, залишивши за собою катастрофічні повені та майже 2000 жертв. Але більша частина історичного французького кварталу залишилася неушкодженою, за винятком повалених дерев, зламаних вивісок та розкиданого сміття. Зак і Едді зібрали тих кількох людей, які перечекали шторм у місті, та разом приготували вечерю біля багаття, випили вогняної води та святкували своє виживання допізна, співаючи пісень та розглядаючи зорі, яких раніше не могли бачити через вуличні ліхтарі та вивіски. Щойно стихія вщухла. Вони були настільки захоплені романтикою всього, що зовсім не помічали подій, що відбувалися лише за кілька кварталів від них, там, де панували смерть та руїна. Через кілька тижнів, коли ввімкнули світло і місто розпочало тривалий процес реабілітації, медовий місяць парочки раптово обірвався. Едді та Зак спостерігали, як люди вимітали їх романтичне життя старою мітлою, прагнучи повернутися до того часу, коли вони мали лише місто, коли їхня любов була настільки сильною, що вони відчували себе на вершині світу. Зака ставало дедалі важче підтримувати морально, бо коли до завалів почала приїздити техніка і нарешті стало відомо про руйнування і жертви, які залишив по собі ураган Катріна, у хлопця почали пробуджуватися травматичні спогади. Тепер його посттравматичний стресовий розлад набув нової сили, і шляху назад уже не було. Ці проблеми парочка вирішувала найгіршим можливим способом – алкоголем та важкими речовинами. Коли звичний плин життя повернувся в місто, знову з'явилися блага цивілізації, зірки зникли і почалося велике прибирання, Зак та Едді виявилися не готовими повертатися до реального життя.
Рахунки накопичилися, графіки роботи повернулися, обов'язки додалися. Багаття посеред їхньої вулиці, на якому вони готували їжу, перетворилося на згарище. Їх почала поглинати рутинність. Едді просто хотіла Зака, вона не хотіла його життя чи відповідальності за його дітей і колишню дружину. Раптовий букетний період закінчився, а фізичний та емоційний біль від жорстокого поводження був лише злегка приглушений великою кількістю алкоголю та речовин, які вони почали вживати протягом наступних місяців. Спалахували жорстокі сварки, і Зак і Едді почали віддалятися одне від одного, проте вони не бажали розриву. Навпаки, вони вирішили врятувати стосунки і разом винайняли нову квартиру. Вони гуляли на Ремпарт-стріт та натрапили на табличку «Здається в оренду». Квартира над знаменитим на той час храмом вуду була вільною, тож, зібравши чайові за кілька місяців, Холл та Боуен одразу внесли платню та переїхали. 4 жовтня не встигли Зак та Едді розпакувати й кілька коробок, як Холл пішла до орендодавиці та попросила, щоб договір оренди переписали на її ім'я. Дівчина стверджувала, що дізналася, що нібито Зак їй зраджував, та вирішила, що це остання крапля. Враховуючи її минуле з аб'юзивними чоловіками, для неї це була велика, жирна крапка у стосунках. Орендодавиця написала рукописний контракт і попросила Едді розібратися з Заком, сподіваючись, що вони знову зійдуться. Однак щойно Зак дізнався про це, він, ну нехай буде, образився. Бідося. У листі зізнанні на 8 сторінках, який Боуен написав у щоденнику Холл, він описав у подробицях, що сталося далі. Вбивство. Близько першої години ночі у четвер 5 жовтня 2006 року Зак задушив свою дівчину Едді Холл. «Я вбив її о першій годині ночі, у четвер 5 жовтня», – написав він. «Я дуже спокійно її задушив, це було дуже швидко». Убивши її, він кілька разів вчинив сексуальне насильство над тілом, перш ніж знепритомніти поруч з ним. Наступного ранку він встав і пішов на роботу. Колеги пригадували, що Зак поводився незвично, носив сонцезахисні окуляри та капелюха. Він був дуже тихим у ті дні. Повернувшись додому, Боуен переніс тіло Холл у ванну, де розділив його ножівкою та ножем на частини. Після цього він ретельно вимив кімнату. Ймовірно, він вирішив приготувати останки Холл лише для того, щоб від них було легше позбутися. Подейкували, що Боуен намагався з'їсти її тіло. Однак аутопсія та аналіз вмісту його шлунка виключили таку можливість.
Йому знадобилося 4 дні, щоб вирішити, що робити з тим, що залишилося від Едді. Протягом цього часу він жив, як і раніше. Друзі, які зустрічалися з Заком протягом 2 тижнів між вбивством і його останнім днем, казали, що він був у доброму гуморі і навіть говорив про те, щоб поїхати у відпустку. У той самий час в його листі із зізнанням зазначалося, що він хотів якнайповніше насолодитися своїм останнім часом на землі, насолоджуючись доброю їжею, якісними речовинами, красивими стриптизерками. Також виявилося, що його тіло було вкрите опіками від недопалків. У своєму листі з зізнаннями він написав, що обпікався один раз за кожен невдалий рік свого життя. У своєму зізнанні він також заявив і про великий жаль. Друзі та колеги Едді запитували, де вона, коли бачили Зака чи дзвонили йому. Він відповідав, що вона кинула його та повернулася до Північної Кароліни. Одні друзі дівчини були здивовані, оскільки знали, як сильно вона любила Новий Орлеан, і не могли й уявити собі, щоб вона поїхала. Інші ж шоковані не були, знаючи, що Едді могла бути дуже непередбачуваною та мала схильність тікати від ситуацій, які вона не могла контролювати. Ні ті, ні інші навіть не підозрювали, що Зак точно знав, куди зникла Едді Холл і що він з нею зробив. У вівторок увечері 17 жовтня 2006 року, майже через 2 тижні після вбивства та приготування своєї дівчини Едді Холл, Зак Боуен вчинив ще один акт насильства, проте вже над самим собою, коли вистрибнув з 7-го поверху готелю Omni Royal Orleans. Камери відеоспостереження у готелі зафіксували, як Боуен підходив до тераси та кілька разів дивився на неї. Нарешті він випив останній келих, а потім гайнув вниз щучкою. Він залишив по собі рукописну записку та свої армійські жетони в пакетику в задній кишені своїх штанів, а ключі від дверей квартири Едді у передній. Лист тільки для поліції привів детективів до орендодавиці Едді та Зака. Її допитали. Огляд місця злочину швидко підтвердив, що зміст листа Зака був правдивий. Сумна картинка нерозкритих коробок і розбитих мрій чекала на них у порожній квартирі. Перше, на що звернули увагу детективи, це температура і абсолютна відсутність запаху. Кондиціонер був налаштований на 15 градусів за Цельсієм, на повну потужність. Кімната була холодною, немов камера для зберігання м'яса. Воно й не дивно. Запаху гнилої плоті не було, а ванна кімната була чиста від залишків крові. На стінах сріблястою фарбою були виведені написи та слова «Я любив її, я повний невдаха». І нарешті «Зазирніть у духовку» зі стрілкою, що вказувала на дверцята плити.
Темні сили. За кілька днів до того, як Зак Боуен убив Едді Холл, вони переїхали в сумнозвісну квартиру на 826 Анремпарт-стріт над духовним храмом вуду жриці Міріам, шанованим і культурним закладом Нового Орлеану. Пізніше багато хто стверджував, мовляв, що темна історія цього місця вплинула на Зака та розпалила полум'я насилля та агресії у його скаліченій війною душі. Вірю, я повірив. Знаєте, як кажуть чаклуни вуду, магія вуду працює тільки на тих, хто в неї вірить. А Зак не вірив. Чиста випадковість, що ці непов'язані між собою речі взагалі збіглися. Едді Холл стала жертвою вбивства. Складна справа, але, простими словами, випадок серйозного домашнього насильства став кримінальним. І в цьому немає нічого надприроднього. Особисті демони Зака заволоділи тим, що залишилося від його мозку, і змусили його обірвати життя своєї дівчини та, зрештою, своє власне. Зак був ветераном, бачив смерть, втрачав на війні друзів, знайомих, сам забирав життя. Багато хто применшує проблему посттравматичного стресового розладу, не розуміючи його серйозності. Можливо, через те, що кожен вірить, що його омине, бо кожен з нас головний герой своєї історії. Однак будь-яка історія закінчується, і в наших руках обирати те, яким чином вона закінчиться, щасливо чи трагічно. Посттравматичний стресовий розлад або ж ПТСР – це хронічне порушення психічного стану, що може розвинутися після травматичної події. Близько 8% чоловіків та 20% жінок, і це в мирний час, що пережили травматичну подію, мають ПТСР. Якщо нічого не робити, це може закінчитися руйнацією стосунків, роботи, здоров'я чи навіть життя. ПТСР можна подолати, або можна навчитися ним керувати. Постійні думки про травматичну подію виникають мимоволі, сняться або вертаються як флешбеки, старий спогад, який знову яскраво спалахнув у голові, коли якийсь тригер нагадує про травму. Це життя в повній бойовій готовності постійно, і така людина миттю займається, дратується, тривожиться і переймається думками про власну безпеку. Тривожність може проявлятися в порушеннях сну, уважності чи мати фізичне відображення, такі як закрепи, нетравлення, нетримання, гіпертонус м'язів чи тахікардія. Якщо максимально спростити, це означає, що травматична подія минула, але ти досі бачиш світ через її призму. Ти продовжуєш жити з травмою.
Що робили Зак та Едді, щоб побороти свої травми? Заливалися алкоголем, нюхали порошки та сварилися. Що з цього вийшло? Два обірвані життя та ще десятки, зруйнованих їх втратою. ПТСР – це не жарти. І з ним матиме справу, гадаю, що кожен з тих, хто дивиться це відео. І ти теж, і я теж. Тому, людиська, знімайте стигму з ментальних проблем. Вони є у всіх, і всім потрібна допомога. Звертайтеся до спеціалістів, і нехай воно вам не болить. Вона страждала від біполярного розладу. Проте, чому Зак та Едді стали ледь не національними героями. Проте, чому Зак та Едді стали ледь не національними героями, національними. Від жорстокого поводження був лише злегка приглушений великою кількістю. Спалахували жорстокі сварки. Квартира над знаменитим на той час храмом Му. Корова каже му, жаба каже ква, депутат каже обіцяю. ОПКМ хе-хе. У своєму листі зізі топ. Пам'ятаєте, такі діди бородаті в окулярах? От це вони.